Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Ну, не дивлячись на те, що Рівне виграли, як ви сказали, типу, претендента на перше місце Суперліги, то це не відміняє, що ця команда ніколи вже не програє. Тому, як на мій погляд, сьогодні ми дуже гарно працювали в захисті. Ми виконували майже всі настановки тренера, не без помилок, звичайно, але от, всі добре відіграли. Віталій Володін сьогодні відіграв дуже гарну гру. Було видно, що він хотів перемогти. І в кожного в очах було тільки перемога, видно тільки перемогу, тому так і закінчилося перемогою нашою.
В першій половині так гри можна відзначити, що ви робили часто так перехоплення у суперника. В другій половині так на початку, ну, цього трохи бракувало. Ну, з чим це можна так пов'язати якраз після перерви? Тоді це так.
Ну, я думаю, ви знаєте, в перші дві половини вони ж були як ми були більш свіжими, ще були сили давити на м'яч, а потім в другій половині вже трішки ножки були не такі, і було важко вже на таких же самих швидкостях працювати, як в першій і другій чверті. Тому десь повилазили помилки на фоні втомленості гравців.
Ну, я би сказав, що суперник змінив систему захисту. Вони стали замість персонального захисту в зони. Ми три атаки поспіль не змогли забити, а вони забили нам в швидких відривах. І рахунок змінився на мінус 7 за лічені 2, може 3 хвилини. І у нас не було можливості захищатись в позиційному захисті. Це теж одна із причин, чому так произошло.
З огляду на те, що Тейлор увійшов до символічної збірної попереднього туру, і, власне, він визнаний MVP, чи якось робили на ньому акцент, там персональна опіка, наскільки на ньому робили акцент?
Звісно, робили, і ми на нього відрядили Макса Зайцева, і в першому таймі він з ним грав дуже гарно. А я не можу сказати, що він грав погано в другому. Тревор забив 2 чи 3 неймовірних кидки, почувствував впевненість, і далі було з ним дуже важко впоратись. Але в кінці кінців його зупинили теж. І вже за 3-4 хвилини я був впевнений, що ми виграємо, тому що ми погасили отой порив, який був у команди Рівного на початку другої половини.
От. Тому було таке завдання. Ми більше за всіх боялись Тревора. А далі Рівне дуже рівна команда, да? Вибачаюсь за каламбур. Дуже гарно зіграли українські хлопці, да, впевнено грають і кидають з периметра, і ми намагалися за счет них страхувати, а стало так, що вони теж всі свої кидки усі попали.
Можна вважати, що сьогодні був найкращий матч Ніко-Баскета в Суперлізі.
Так, я думаю, що так. Я би вам сказав, що зазвичай я не виділяю хлопців. Да? Ми намагаємось створити команду рівних можливостей і рівної відповідальності. Але сьогодні, як сказав Дима, Володін зіграв кращу гру у своїй кар'єрі. Він і боровся на щитах, і зробив багато підбирань на чужому щиті. І саме головне, він суперагресивно грав в нападі проти своїх захисників. І що не менш важливо, він забив штрафні кидки. Повірте мені, як важко під таким пресом уболівальників, коли ти поміняв бросок, забити, але він забив 4 кидка поспіль. Далі буде ще краще. Йому дуже важливо було пройти оцей етап першої гри. Він вийшов за вищу лігу, грали коли проти Самбора, він кинув 4-0. І, ну, це поколебало його віру в те, що ми правильно робимо. Але ви бачите, і у нього до сьогоднішнього дня процент штрафних кидків був 32. От побачите, починає з сьогоднішнього, буде 60+. І дуже важливо, що він в першій же грі показав гарні проценти.
Це вашим був теж один з планів на гру, ну, скажімо так, виключити Дюпрі в першій половині, він отримав 4 фоли.
Ні, ні. Насамперед, я не очікував від такої активної гри у нападі від Гарбара і від Володіна. Гарбар теж зіграв, може, як не найкращу гру, то найкращий перший тайм точно. Не забувайте, що Гарбар грав проти тої команди, в яку він прошлий сезон провів, і мав додаткову мотивацію.
Сьогодні була ще і висока результативність у Лук'яна. 20 очок, він, здається, вперше закинув, і плюс 90 Миколаїв.
І Лук'яна, да. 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 Насправді у Лук'яна дуже великий потенціал, він може грати на рівні найкращих розігруючих ліги, якщо ми не будемо брати легіонерів. Но йому потрібен час адаптувати свої навики к іншим скоростям, швидкостям, іншому пространству, простору, тому що в вищій лізі він все время кидав відкрите зі. Кожен має такий потенціал, в тому числі і Дима. Ми очікуємо від нього іншого рівня гри. І він знає якого. І той рівень, який він показує на останніх тренуваннях, Він може показувати в іграх, він знає, о чому річ. І він...
Було дуже добре помітно, що хлопці наприкінці матчу спіймали такий кураж, такий добрий, файний підболівальницький цей запал. Як буде налаштовувати на завтрашню гру з Кривбасом, який сьогодні, можливо, навіть сенсаційно виграв у Київбаскет?
Ми завтра граємо з Києвом, але хлопців не треба налаштовувати. Вони мають бажання спробувати обіграти Київ, тому що, ну, у нас є план на цю гру. Ми 2 тижні готувались паралельно на Київ і на Рівне. Я сподіваюся, що якщо вистачить сил після такої виснаженої гри, ми маємо на 3 години менше на відпочинок. Сподіваюся, що якщо сил вистачить, то результат буде такий же, як сьогодні. Але не будемо загадувати.
Добрий вечір. Ну, по-перше, вітаю команду Миколаїв, місто Миколаїв з перемогою. Чудова гра для них. Але хочу також подякувати вболівальникам, які зробили сьогодні атмосферу в цьому залі і, напевно, своєю працею допомогли Миколаєву здобути перемогу. По грі, ну, мені здається, що в першій половині матчу у нас взагалі не було енергії, бажання боротися, грати так, як ми можемо грати, і як результат провальна перша половина гри. Ось. На другу половину матчу ми вже трошки зібралися, ніби вернулися в гру, скоротили відставання, хотіли догнати, але Миколаїв контролював хід матчу, контролював дистанцію, і ми не змогли. Я кажу, що не хватило, це, напевно, енергії і дисципліни від нас, від гравців маю на увазі.
Чим здивував сьогодні ваш суперник?
Та ми знали, що Миколаїв молода, швидка команда з бажанням грати за кожен м'яч, і ми готувалися до цього. Не скажу, що здивував, вони зіграли свою гру, ту, яку вони пропагандують, і їм вдалося. А ми дозволили їм зіграти свою гру. Ось все за рахунок цього і всього результат.
Які зараз, в принципі, задачі на сезон команди?
Та задача у нас перемога в кожному матчі, грати, боротися, викладатися, показувати своє бажання. Напевно, в кожного гравця, кожного клубу таких задач.
А чи вплинуло те, що от в першій половині так, гри Дюпрі отримав 4 фоли, по суті, так, ну, такий довгий період часу він просто пробув на лавці. Чи це вплинуло так на результат?
Я можу сказати, як від гравця, те, що я відчув, вплину, нам було важко на щитах, тому що він основний наш центровий, самий великий хлопець в команді, і нам його не вистачало.
Ви жалкуєте, що віддали Гарбара додому?
Це його рішення було.
В першу чергу. Це не наше рішення. Він прийняв рішення, і він зараз в Миколаєві.
А рівень підготовки, як ви його оціните?
Ну, він молодий гравець. Він приїхав до нас, скажімо так, не в формі фізичній. Ми його підготували дуже добре, то минулий рік. І зараз він додає. І він буде додавати далі. Ну, якщо буде натхненно працювати.
А ви були готові до жорсткого пресингу з перших хвилин, який нав'язав вам господарі?
Ну, звісно. Звісно, ми були готові. Це від нас. По-перше, я хочу привітати Миколаїв з заслуженою перемогою. Це дійсно заслужено. Вони хотіли більше сьогодні перемогти. У нас знову така, як психологічно, знаєте, такий стан. Ми граємо, ну, от такі ігри провальні, ми приблизно граємо по 25 хвилин, а потім починаємо шукати через жорсткі розмови, починаємо шукати свою гру. Так не має бути. Ну, на рахунок вашого запитання, звісно, знаю. Я сам грав в Миколаєві, ну, будучи колись дуже давно гравцем, і в Миколаєві завжди агресивно, жорстко грають, завжди швидкий баскетбол, завжди багато снайперів. І ця традиція залишається. Ми були, скажімо так, теоретично ми були готові. Практично ми готувалися також, але вийшла історія інша.